Вже готова руда грузилася на кораблі, які стояли тут на причалах, і вже розвозилося в Мадрид, Барселону, великі промислові міста. Це якийсь умовний Мануель. Працював на цьому паровозику все життя і, в принципі, тільки цим заробляв собі на життя. В один момент він отак от щелкнув якимось виключателем, сказав: з мене досить, я буду туристичним гідом. Він залишив, залишив цей потяг, який, в принципі, набагато символічніший, ніж виглядає насправді. В один момент, коли цей Мануель, який ним управляв, просто залишив цю машину, тут зупинилася ціла епоха. Тобто люди до цього сотнями років добували е, метали. Не знаю, чи передається камера, але тут час, ніби він зупинився в один момент. І це притаманно всім містам, привидам. Цим вони притягують туристів, тим, що це як капсула часу. В тебе є можливість просто, будучи в двадцять першому сторіччі, сфотографуючи це все на сучасні смартфони, подивитися, як це виглядало сто років назад. Ну, це виглядало круто.